Сьогодні нова трешова історія від ТЦК. На жаль. Я повідомляв якось про одного нашого земляка, буковинця, брата загиблого героя, який висів на бікбордах в Чернівцях, якого бусифікували було, попри те, що чітко розуміло, що він брат загиблого і не підлягає призову на військову службу під час мобілізації або не підлягає без його згоди, тобто лише на добровільних засадах рідні загиблих можуть йти на службу в армію і під час воєнного стану, хто з них відчуває сили, готовий фізично і морально, можуть йти воювати. Чітко розуміючи, що це брат загиблого, тоді вони бусифікували і відправили в навчальний центр на полігон. І тоді, про це я дізнався тоді від помічника вже громадського, і помічниця на зарплаті в Києві, заслужений юрист України, долучилася, тобто я отримав цей сигнал, сконтактував її з безпосередньо бусифікованим, коли він з'явився на зв'язку, з його рідними, і ми направили відповідні звернення. Я до того, що витрачав все час людей, які виконують певні державні функції, витрачався час впусту через те, що не мало би бути взагалі приводу для того, щоб от на таке витрачати час. І десь приблизно місяць, напевно, зайнялися всі переписки, і цього брата загиблого, зрештою, звісно, що звільнили з Збройних сил. Ну і потім вже помічниця почала йому допомагати вже заочно для того, щоб він пооформляв там документи, для того, щоб мати оцю довідку про відстрочку. Ми спілкувалися на цю тему із деякими представниками ТЦК, і я їм кажу, ну слухайте, для чого? Та от, бо треба там от закінчується період, черговий там період тримісячний воєнного стану, і треба по-новому оформляти це.
Я кажу, так а що, брат його мав воскреснути, чи в чому сенс цього? Ну окей, він не оформив цю відстрочку. Але ви ж бачите все одно, що це брат загиблого. Він вам показує документи, та, тобто, які чітко про це свідчать. Для чого ви його бусифікуєте, для чого ви витрачаєте свій час, а потім за наслідками ваших цих немудрих дій витрачаєте час інших людей. Тому що так, я ознайомився з тими документами, я долучив помічницю, заслужений юрист України, ми готували всі звернення, ми відправляли на прем'єр-міністра, він давав комусь доручення, тобто апарат Кабміну задіяний, потім Міноборони і так далі, там Генштаб. І тому. Ну для чого це? Для чого витрачати час цих всіх людей? Тому що вам треба було в якийсь момент якусь галочку поставити, що ви ще одного бусифікували. Ну в чому сенс цього? Це про передумови, да, скажімо так. Сьогодні зранку я дізнаюся, виявляється, цього брата загиблого, якого вже звільнили з Збройних сил після тої бусифікації ганебної, сьогодні зранку знову його бусифікували. Ну, то ви уявляєте, що робиться в нашій країні і чим займаються ці особи в військовій формі, яку ганьблять військову форму ці ТЦКшники? Для чого було його бусифікувати вдруге? Ну, це просто перша дія була за межами здорового глузду, а ця просто, ну, нема слів, та? Тобто повторно його бусифікували. Тому що знову там він щось десь, типу, там не мав якоїсь писульки від них же, від цього ТЦК. Так ви ж ці писульки даєте, для чого ви його бусифікуєте? Лишіть його спокою, ну бачите, брат загиблого, для чого це робити? От просто, не, ну і знову ж таки, з 7 ранку людина на роботу добралася, брат загиблого, всі бусифікували його і забрали знову в ТЦК і відправили поки що, ну, намагаючись ще раз там галочку собі поставити на брата загиблого. Для чого? Питання? Питання для чого? Так, він на зв'язку з цією ж помічницею мені повідомив повідомленням там цей громадський помічник, бо він там з тим хлопцем на зв'язку. Добре ж хоча б він зміг повідомити. Він набрав помічницю. З 7 ранку помічниця народного депутата займається, ще раз кажу, заслужений юрист України, займається тим, щоб допомогти в телефонному режимі цьому бідолазі брату загиблого розрулити, щоб він знову після 10-ї години він з того ТЦК вийшов, з цього разу хоча б, слава Богу, не відправили знову на полігон по другому колу. Так? От, вибачте за емоції, то просто нам часом кажуть, дорікають люди, кажуть, так ви ж народні депутати, ви там щось робіть, тому подібне. Ну, я що можу роблю, я навіть законопроекти такі подавав, і в тому альтернативному до того 10449, яким були розвинуті рабовласницькі підходи до мобілізації в нашій країні, я теж подавав Спочатку альтернативний, потім вже поправки подавав, які був унеможливлювали такі от, ну, м'яко кажучи, неконструктивні дії з боку територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки. Ну, вони просто займаються непотрібною роботою, ще й при цьому ганьблять країну. Уявіть собі. Ще раз кажу, це сьогоднішня історія, це вдруге бусифікували брата загиблого. Ви розумієте, про що йде мова? Це люди, які отримують зарплату теж з бюджету, причому ви знаєте, що наші партнери не дають кошти на армію. Тобто це якраз цей брат загиблого на роботу йшов, він працює, сплачує податки, і ці податки йдуть на цих от бусифікаторів. Вдруге, уявіть собі, вдруге вони брата загиблого бусифікували. Ну що треба мати, ну, який брак мудрості, наскільки треба мати, я так намагаюся м'яко висловлюватися, щоб от таке витворяти. Просто, ну, нема слів просто, так? І я, ну, звісно, що, напевно, доведеться ще раз вкотре вже там звертатися якимись депутатськими зверненнями до, я не знаю, до кого вже там звертався і до президента, як Верховного Головнокомандувача, до прем'єра купу разів, до свого часу ще в 22-му році з надією на те, що десь там будуть чути, до Сирського, тоді він був командуючим сухопутних військ, звертався, навіть отримував таку обнадійливу відповідь, що типу там, да, пропонуйте, ми там врахуємо, фіг там, да, там на цьому і закінчилося. Але принаймні хоч якийсь ніби перший крок такий була відповідь, типу конструктивна. Там, до Міноборони купу разів. Ну, що ще треба, ну, яким чином достукатися до цих людей? В країні війна, такий брак коштів на це, а вони забирають брата загиблого, який йде на роботу, щоб там працювати і податки скидати на їхні зарплати, в тому числі на ТЦКшників, вони його бусифікують вдруге. Ну просто це за межами всього будь-якого там здорового глузду і всього іншого. Просто неймовірно. Я дивлюся, тут встигають писати коментарі, тому що, як правило, коли в день такі недовгі якісь ефіри, то, як правило, не встигають там люди звертатися з коментарями. Тут давайте спробую відреагувати. Дмитро, героям слава, українським героям слава. Так, з інших країн нам не потрібні вітання. Андрій Анатолійович, до вас єдине побажання впливати на ваше керівництво для того, щоб вони якнайшвидше припинили злочинні діяння в Україні. Хай забирають свої війська з іншої країни і хай собі живуть далі там, скільки Бог їм дасть. Так, Алекс, ви ще на зв'язку? Бачите тут що? Бачите? Це майже під час кожного ефіру, якщо я в цій кофті, то знаходиться хтось, хто розказує про бренд. Типу, так подивіться бренд, вам нічого про це не говорить? Це бренд, який був офіційним партнером Олімпійської збірної України перед іграми 12-го року, а можливо, ще й потім якийсь час було, я не скажу. Ну, тоді мені представник відділення Національного олімпійського комітету України презентував цю кофту, яка зручна, нормальна, бачите, понад 10 років ношу і нормально. А про це, що це, про це ви говорите, да, Боско, про те, що це російський бренд, то я навіть не знав до того, як минулого року мені громадський помічник, який теж тренер збірної України з карате, він каже: Георгійович, а це бренд російський. Я просто, у мене асоціації були Боско, щось, я думав, що це якийсь боснійський якийсь, ну, Боснія. Та. Я кажу, так принеси мені якийсь там ваш клубу лідер, там, наприклад, якийсь шеврон, я зверху зашию, поки що не приніс. Для мене це збірна, ну, форма збірної України олімпійської, да, тому, бачите. Так, так, Петро, дякую, до речі, якраз от і засвітився той уже громадський помічник, який повідомив про це. Дивіться, Петро Миколайович, вчора якраз я повідомив про зареєстрований законопроект, який передбачає якраз уже кримінальну відповідальність за призов на військову службу під час мобілізації тих, які не підлягають мобілізації. Да? Тобто, але це поки що лише зареєстрований законопроект, хоча я бачу там, що навіть Завітневич, як голова профільного комітету, зареєстрований, і, ну, інші там поважні колеги. Я сподіваюся, що цей законопроект матиме шанс на результативність і щоб припинити хоча б такі дії. Я мовчу про те, що просто бусифікація – це просто шкідництво по відношенню і до армії, і до країни, не кажучи про громадян, які потрапляють під ці негідні форми військової дії. Але хоча б в частині от того гіпердебілізму, коли вони бусифікують і мобілізовують тих, які не підлягають мобілізації, хоча б тут, щоб дати відсіч таким діям. Тому що мова ж про що? Нам треба, зрозуміло, що треба поповнити армію, посилювати, там, заміняти тих, які вибули з строю, давати можливість через ротацію там, да, комусь перепочити і тому подібне. Але це ж не означає, що ми маємо діяти за межами здорового глузду. Це ж зрозуміло. Тобто, ну, якщо бусифікуєш того, який чітко, ну, прямо говорить, що він, маючи підставу для відстрочки, да, або будучи заброньованим, тому що заброньованих вони теж бусифікують. І потім, як там було декілька історій, коли, наприклад, фахівців високого класу, які там, не знаю, розробники якихось там тих БПЛА і тому подібне, бусифікували, відправили, потім на рівні там військового керівництва спілкуються, каже, слухайте, це самі військові підрозділи, кажуть, там львівський якийсь був чоловік, що каже, так він нам корисний тим, що він робить, він ці розробки, ціни, інженери, тому подібне. Каже, так вже немає можливості його назад звільнити, бо в нас, бачите, у нас такі норми, що так я кажу нашим колегам, тому що про того львівського пам'ятаю, що мене знайомий з Генштабу, який працює, ну, там на таких середніх ланках, та, просив там інші з військових підрозділів, просили це мене, що я там не з профільного комітету, уявляю собі, скільки взагалі було прохань щодо нього там на різних рівнях. І мені кажуть, так ну, ми не можемо. Я кажу, не можемо його звільнити, вже немає механізму звільнення. От, тобто збройну людину безпредельно загнали в армію, а звільнити, типу, ну, не можемо. Я кажу профільним колегам, кажу, так давайте готуйте невеличкий законопроект, ми проведемо, там, це ж на це точно буде там понад 300 голосів, конституційна більшість. Ну, давайте не займатися такою ерундою, це просто жах якийсь. Тобто нам треба шукати реально тих, які спроможні, потенційно спроможні бути корисними в армії, а не просто закидати туди для кількості когось. Це ж просто дебілізм, ну, і шкідництво. Тобто. І це плюс це ганьбить нашу країну, тому що коли ми кожного дня бачимо оці результати так званої мобілізаційної роботи, коли особи в формі просто заганяють людей там в ці бусики, в машини і тому подібне, це ж ганьбить нашу державу. Наша держава демократична, яка бореться за ці демократичні цінності проти зла, і оці особи в формі демонструють оце зло, проти якого, в принципі, країна бореться. Ну, це ж ненормально. І це виглядає, що ніби в Україні вже немає готових патріотів, готових стати на захист вітчизни, і от треба їх під там дулом автоматів заганяти в армію. Це ж не так. Насправді є ще люди. Ви подивіться, навіть послухайте того, ну, одного з, тому що є там ці сміливі військові, які все-таки публічно висловлюють свою позицію. Наприклад, один з них – це Денис Ярославський, так, який з 26 лютого 22 року став у стрій, як кажуть, і він звертає увагу, що за там науково обґрунтованими даними у кожного народу, у кожній країні є приблизно 6-7% спроможних воювати. 6-7% спроможних воювати. Реально, да? Тобто десь в районі 20% спроможних служити, тобто це виконувати якісь інші завдання десь в тилу і тому подібне. Так порахуйте 6-7% від 40-мільйонної країни. Ну так, ну ми 40-мільйонний народ, то що там хтось повиїжджав, це інша тема. Та? Тобто, і уявіть собі, порахуйте, да? Тобто 6% це 2,4 мільйони, це за науково обґрунтованими даними готових воювати потенційно, та? 2,4 мільйони. У нас за весь цей час цієї клятої війни, я думаю, що реально в бойових діях, тобто реально воювали, я думаю, там, ну, до мільйона, я думаю, воювали. Тому що так, у нас там зараз, скільки президент казав на днях, що десь 800 з чимось тисяч, ну, в районі мільйона, ми кажемо, армія. Але зрозуміло, що є частина, які ніколи не воювали і навіть там не будуть і не планують, і, тобто ці там штабні різні. Я не кажу, що це теж потрібно. Просто, ну, і я думаю, що деякі з них, будучи кадровими офіцерами, могли би навіть проситися йти там в зону бойових дій, виконувати інші завдання, тому що вони вчилися на це, да? Тобто, щоб не тих там Іванів від тракторів там туди відправляли. Але це інша тема. Якщо вони не готові морально воювати, то і не потрібні вони там, ні поліцейські, ні хто інший, там, якщо не готовий морально потенційно воювати. Але просто є ще резерв, їх треба просто шукати якісно. І те, що серед бусифікованих якась невелика кількість потрапляє тих, які з тої категорії, що кажуть, самі добровольцем не підемо, але якщо буде повістка, то там, я піду. Та? От є така категорія людей. От їх треба шукати насправді. Тому що який сенс того, який впирається руками ногами, каже, ну, там, від релігійних переконань, наприклад, через релігійні переконання може там казати, я не піду на військову службу, або там з якихось інших переконань, або там причин. Ну просто не там розуміє, найкраще людина сама розуміє, ніякий ВЛК нічого там не визначить. Тобто сама людина найкраще розуміє, чи вона реально спроможна захищати вітчизну, чи ні. Так от це треба враховувати, а не заганяти для кількості людей, тому що це не має сенсу просто, по суті. Немає сенсу. Це лише примножує проблеми для самої армії. От в чому питання. І це, ну, що треба для того, щоб ми якось оптимізували цю роботу мобілізаційну. Ті люди, які ходять по там, так, я кажу, добре, ходите ви по вулицях, шукаєте тих, там, як кажуть, ухилянтів. Перше, не треба взагалі це слово використовувати в публічній площині, тому що це теж те, що розділяє нашу країну. Нам не треба зараз розкол, нам треба навпаки єднатися. Тобто Ухилянт – це той, який не хоче навіть працювати. От він не хоче, наприклад, з релігійних чи інших переконань, або просто не готовий, сам неспроможний, не хоче служити, воювати, але готовий працювати на економіку, це не ухилянт, це той, який готовий працювати на економіку. Дайте нормально, ну, не влаштовує, що він працює, не знаю, на якійсь там фірмі, дайте йому інше місце роботи, там, в військово-промисловому комплексі, десь там, да, визначить місце, тому що, зрештою, в Конституції, де норми прямої дії, прямо написано в 35 статті, що якщо людина з релігійних переконань не готова, не хоче йти на військову службу, держава має забезпечити цій людині, цьому громадянину, альтернативну військову службу. Так забезпечте цю альтернативну військову службу. Знайдіть можливість там, да, давайте, ну, я тут маю бачення це, але мене ж не чують просто, да. Я, ну, там мені кажуть, та ви ж народний депутат, зробіть. Ну, що я можу зробити? В межах повноважень я і роблю. Я направляю там ті проекти законів, там, поправки, звернення і тому подібне, там, публічно виступаю. Але не чують поки що. Я не знаю, як достукатися, та? Але просто є ще резерви. І я навіть ще в 22-му році я письмово пропонував ТЦК свою допомогу в пошуку реально тих, які реально можуть принести користь армії. Ні, от їх влаштовує оце от ганьбисько, коли вони бігають за громадянами і займаються бусифікацією. Ми то зараз звернули увагу, насправді це проблема значно глибша. Тобто цією бусифікацією займаються насправді десь з літа 22-го року я почав звертати на це увагу, і там і законопроекти відповідно направляв, і поправки, і звернення і тому подібне. Ну не можемо ми, ну не має бути такого, що ми самі собі шкодимо от такими діями осіб у формі. Це просто нонсенс. Давайте шукати тих, які реально спроможні підтримати армію, там, да, виконувати необхідні завдання в Збройних силах, в силах оборони. Так, це важливо, але ну, не буде людина, яка впирається руками ногами і каже, що не буде воювати, не буде вона воювати, не буде вона приносити користь. А в гіршому випадку, які, ви зрозумієте, да, йде в СЗЧ, там, дезертирство – це позиція, якщо вдається загнати таки на позицію, відмовляється виконувати накази, здаються в полон. Є і інші позиції, на жаль, ще гірші, можуть там по своїх стріляти, на жаль, от такі бусифіковані. Який сенс це робити? Для чого це робити? Або, та ми будемо карати за те, що там, умовно, є у нас, вибачте, дебільні такі норми в законодавстві, які дозволяють, наприклад, там, СЗЧшника посадити. От днями я якраз теж поширив інформацію, по-моєму, Франківський чи який там суд воєнний.
Посадили СЗЧшника, який не повернувся з лікування. У нього там ще дитина малолітня там, та, на утриманні. От сенс. Ну просто вдумайтесь. Є такі норми, на жаль, в законодавстві. Я би таки точно не підтримував би, якби це в нашій каденції пропонувалося. Да? Який сенс? Тобто людина воювала, якщо він був направлений на лікування, я не знаю деталі, там, чи він внаслідок поранення, чи внаслідок якихось там інших проблем, але точно внаслідок участі в війні потрапив в лікарню. Ну, може, він вигорів, так? Є таке поняття. Не може вже, не може більше, да? Не повернувся в військову частину. Вау, клас, ми його посадили. Як класно. От яка у нас, та, які у нас перспективи нашої держави з таким підходом? Сажати того, який віддав здоров'я, захищаючи вітчизну, а ми йому кажемо, так ми тебе ж не відпускали, чекай, ти ж наш раб, типу, давай, сюди, назад, і пофіг, там, може він, не може. Так що це за підхід такий? Та уявіть собі, якби умовно бізнес так діяв. Та ми б, не знаю, ми б там бігали з мотигами, там ми б ніколи б не зрушилося б це людство і цивілізація, якби з такими підходами були. Ну, який сенс це робити? Підхід цей рабовласницький, типу, ну він має, хтось має там. Я, до речі, з приводу навіть поліцейських, там, хоча я подавав законопроект, який передбачає можливість до 30% складу тих, які мають право на носіння і використання зброї, можливість направляти на ротацію там, да, на бойові частини. Можливість, але якщо навіть той поліцейський, якщо він не готовий морально для участі в бойових дій, для того, щоб воювати, немає сенсу його направляти. Навіть поліцейського. Так, він носить цю зброю в тій кобурі, але має бути готовність моральна. Немає сенсу заганяти туди просто примусом людей, бо це просто ганебно для країни. Тут приводять приклади, не знаю, там, який приклад? Ізраїль приводить, що типу всі, або там, всі. Та не всі там воюють. Ви просто дізнайтеся трішки глибше. Те, що всі пройшли якусь військову підготовку, наприклад, ну, або може, ну, всі, які за здоров'ям. Та я думаю, що там в Ізраїлі, можливо, не такі ВЛК працюють, як у нас, які там всім пишуть придатне. Та? Те, що всі пройшли військову якусь підготовку, не означає, що всі воюють, і не означає, що всі, до речі, і спроможні реально воювати. А ви візьміть інший приклад ізраїльський. До речі, навіть на моєму скромному каналі, коли я розмістив, було той шмат відео, коли ще там було, зараз там 36 тисяч підписників, тоді було там буквально пару тисяч. І воно набрало там кілька мільйонів, мільйон з чимось там переглядів, чи два з чимось.
Там, де йдеться про те, що в статуті ізраїльської армії, мовляв, є там норми, які кажуть, якщо потрапив в полон, то треба там все говорити, що там знаєш і не знаєш, для того, щоб просто зберегти життя. Тобто філософія ізраїльської армії – це життя ізраїльтянина на першому місці. А ми кажемо приклад Ізраїлю. Так якби у нас було військове керівництво ставилося би з такою філософією до тих же воїнів, то у нас би не було б такої кризи з мобілізацією. Тому що в тому числі це теж впливає, ставлення до військових. Ці, як там один колега, до речі, з профільного комітету казав якось, що, каже, їм, коли вже його емоції теж там взяли гору, він каже, так іноді хочеться прийти, умовно, в Генштаб, висипати їм відро картоплі, там, щоб вони, як в фільмах про Другу світову, щоб вони там картоплю по карті, там, тобто такі, ну, ніби він виявляв своє ставлення до того, якими методами вони діють. Та туди-сюди, пожертвували, там, так, а там 100 туди, 100 сюди, 1000 туди, та яка різниця. Та якби ізраїльською філософією ми воювали би, коли цінується життя людське, то, напевно, і серед тих, які вагаються, спокійніше більше людей би пішли би там, навіть просто там на заклик навіть. До речі, щодо закликів правильних і якісних там, месенджів про важливість стати на захист вітчизни, то я вам скажу, що у мене громадський помічник, будучи в школі працюючи, реагуючи на ситуацію в країні і на звернення президента нашого Володимира Олександровича, з школи пішов добровольцем і мобілізувався, маючи, зрозуміло, броню і тому подібне. Це про правильний підхід. І, до речі, це класично правильно було, тому що його запитували, там, чи ти не хотів би ти, при тому, що він працював в школі. Але адекватні працівники ТЦК спілкувалися з ним, знаючи, що в нього бронь, просто запитували, а чи не хотів би ти, а то був там ще перша частина та перші місяці повномасштабного вторгнення. Потім там запросили, а ну, а може ти там от поїдеш з нами там на полігон, там десь, потім психолог там з ним спілкувався. І в якийсь момент він вирішив і каже, я вирішив, я йду, мобілізуюся, йду служити. Да? От такий підхід має бути. А це просто жахливо, як ганьбисько з боку осіб у формі. Ще раз кажу, це просто ці емоції через те, що сьогодні, повторюю ще раз, там, брата загиблого вдруге бусифікували. Що ще треба для цієї системи, щоб вона просто змінилася? Жах жахливий якийсь. Подивлюся, якісь, якщо є важливі. Якщо щось я там пропускаю, то щоб це, в принципі, планував короткий такий ефір. Слава Богу, що його таки відпустили, зрештою, другий раз не відправили на полігон, бо ще б витрачало б ще більше часу всі причетні до його звільнення після першої бусифікації. А так хоча б за декілька годин, за 3 години бусифікації відправили додому, відпустили додому. Це от помічниця була з ним на зв'язку, заслужений юрист. А інші не кожен має можливість такої, не кожен встигає, тому що ці ж представники демократичної країни в військовій формі забирають телефони на вході, це ж, вони ж демонструють повагу до потенційних захисників вітчизни в їхньому розумінні, та, ніби потенційних. Хоча насправді вони просто займаються шкідництвом, на жаль. Якщо щось важливе я пропущу тут в коментарях, то, будь ласка, я зараз додам сюди в опис до відео, як зі мною можна сконтактувати напряму. І дякую за увагу, з надіями на те, що вдасться якось достукатися, і ми перейдемо до мобілізації здорового глузду від цієї ганебної бусифікації. Всім добрим людям бажаю найкращого, недобрим бажаю ставати добрими, і всім нам бажаю якнайшвидшого повернення до мирного життя нашої країни. Дякую.